В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 2 лютого під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова відбулася 35-та сесія Рокитнянської селищної ради 8-го скликання, котра розглянула життєво важливі для громади питання. Участь у сесійному засіданні взяла депутат Білоцерківської районної ради Світлана Близнюк. Депутати затвердили ряд програм, зокрема, програми підтримки сім'ї, забезпечення прав дітей та оздоровлення, шкільний автобус, фінансової підтримки комунального підприємства Рокитнянської селищної ради «Рокитно-тепломережа», програму розвитку земельних відносин та програму цільового використання коштів, що надходять у порядку відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва. Затверджено зміни до програми розроблення містобудівної документації на території Рокитнянської селищної ради, програми «Турбота», програми з надання соціальної та правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям, учасникам бойових дій та їх сім'ям, цільової програми захисту населення і територій Рокитнянської селищної ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки, а також до рішення Рокитнянської селищної ради від 18 лютого 2022 року про затвердження програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою по Рокитнянській селищній раді на 2022-2024 роки. Не залишилися поза увагою і бюджетні питання. Внесено зміни до рішення Рокитнянської селищної ради від 22 грудня 2022 року про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2023 рік, додатків до нього та відновлено дію положення про резервний фонд бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади. Депутати надали дозвіл відділу освіти Рокитнянської селищної ради на коригування та розробку проектно-кошторисної документації, а Рокитнянській багатопрофільній лікарні на розробку проектно-кошторисної документації. Окрім того, медичний заклад отримав дозвіл на капітальний ремонт відділення невідкладної медичної допомоги.
Затверджено гімн Рокитнянської селищної територіальної громади та внесено зміни до рішення Рокитнянської селищної ради від 11 листопада 2022 року про перейменування вулиць та провулків на території громади. Дещо несподіваним став розгляд питання про складення повноважень депутатом Рокитнянської селищної ради Миколою Головіним. Своє рішення депутат пояснив тим, що тепер зосередив свої зусилля на волонтерській діяльності. Депутати задовольнили прохання Миколи Головіна та подякували йому за плідну роботу. Значну увагу під час сесійного засідання було приділено земельним питанням. З цих та інших питань порядку денного прийнято відповідні рішення. І ще одна не менш важлива новина із сесійної зали. Під час сесії до Рокитнянської селищної ради завітали представники благодійної організації «Божі приховані скарби». Того дня благодійники надали гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, котрі мешкають на території нашої громади. Під час спілкування з представниками американської місії селищний голова Юрій Богданов та депутати щиро подякували міжнародним партнерам за розуміння та співпрацю у непростий для України час. Підсумовуючи 2022 та визначаючи основні орієнтири на 2023 рік, у Рокитнянській багатопрофільній лікарні підбили підсумки своєї діяльності у минулому році. Це був доволі непростий і тяжкий рік в умовах реформування медичної галузі та війни. Значно зросли обсяги надання медичної допомоги. Медикам доводилося лікувати як мешканців Рокитнянської громади, так і внутрішньо переміщених осіб. Також тривала робота, спрямована на технічне оснащення лікарні, розповідає виконувач обов'язків директора комунального некомерційного закладу Валентина Жарко.
У 2022 році ми встановили кріогенний циліндр. Цей циліндр буде заправлятися рідким киснем, буде тут зберігатися і буде предназначений для надання медичної допомоги пацієнтам, які знаходяться в реанімації, і кисневозалежним пацієнтам. Цей кисневий генератор закуплений за кошти місцевого бюджету і за кошти державного бюджету. Він коштує 4 мільйони 3 900. І за встановлення цього кисневого генератора теж надала кошти місцева влада. Ми сьогодні вже його встановили, провели всі ремонтні роботи. На сьогоднішній день затверджена програма матеріальної технічної підтримки, затверджена на сесії Рокитнянської селищної ради. Я думаю, що ми будемо по ній працювати. Напрацьовуємо уже плани, це підключення, у нас є генератор, який повинен забезпечувати електроенергію на випадок виключення світла всієї лікарні. Ми готуємо проектно-кошторисну документацію, я думаю, що ми це зробимо. Також це ремонт відділення приймального, придбання нового рентгенапарату, придбання препарату для гемодіалізу. Ви знаєте, що у нас в районі 14 чоловік пацієнтів, які їздять на гемодіаліз у Білу Церкву. І ми почнемо роботу по наданню медичної допомоги пацієнтам, які залежать від гемодіалізу.
Валентина Петрівна, ще декілька слів, будь ласка, про волонтерську діяльність для лікарні. Отримуєте ви і машини, я знаю, і ліжка, і інші необхідні медикаменти. От. Будь ласка, декілька слів про це.
Завдяки волонтерській діяльності, гуманітарній допомозі небайдужих людей, матеріально-технічна база за 2022 рік набагато покращилася в Рокитнянській лікарні. Ну, перше хочу відмітити наших місцевих волонтерів, це фонд Василя Івановича Литвина. Вони нам придбали і дали в користування машину Volkswagen. Ми транспортуємо пацієнтів для надання медичної допомоги на третьому рівні, і також пацієнтів, які потребують до обстеження, чи в Білій Церкві, чи в Києві. Також вони для цієї машини дають нам дизель. І також небайдужі люди, волонтери, і Міністерство охорони здоров'я, і Центр інфекційних хвороб. Ми отримали і апарати ШВЛ, і монітори, інфузомати, апарат УЗД, мобільна рентген-система. Ну, технічна база на сьогоднішній день Рокитнянської лікарні набагато покращилася.
Одним із способів допомогти Збройним силам України є передача автомобілів для військових потреб. Плідно та оперативно вирішуються ці питання благодійним фондом пам'яті Василя Івановича Литвина і, зокрема, депутатом Рокитнянської селищної ради Ярославом Литвином. Минулого вівторка у черговий раз було передано ключі від належно підготовленого до роботи у фронтових умовах автомобіля нашому земляку, колишньому випускнику Рокитнянського ліцею номер 2, а тепер воїну 36-ї бригади морської піхоти імені контр-адмірала Миколи Білинського.
Виступаючи під час церемонії передачі автомобіля, директор товариства з додатковою відповідальністю «Синявське», депутат Білоцерківської районної ради Ольга Литвин наголосила, що ремонт машини виконано силами працівників очолюваного нею підприємства, які щоденно перебувають на трудовому фронті.
Це не перший вже автомобіль, стараємося, робимо, і не тільки автомобіль, працюємо повним фронтом. Ну, сьогодні саме основне – зберегти життя наших, я завжди кажу, хлопчики, мої діти. Я кажу, бо я вже маю право на це сказати, проживши певні роки. Певне життя, оце хлопці, особливо вам, я не знаю, життя треба берегти любою ціною. І це, я думаю, що невеличкий панцир, який захищає. Ванечка, я дарую, передаю, вірніше, передаю, Ванюша, цей автомобіль від душі.
Дякую.
Тримайте.
Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов щиро подякував команді благодійного фонду і усім причетним до цієї благородної справи за активну життєву позицію та прагнення допомогти Збройним силам України.
Вкотре вже фонд пам'яті імені Василя Івановича Литвина передає автомобілі для потреб Збройних сил України. Це добра справа, це робиться для того, щоб пришвидшити і приближати перемогу наших Збройних сил над Російською Федерацією. Ми є нація українців, нація непереможна і нікому ніколи нас не здолати. Ми сьогодні шлемо найщиріші вітання нашим хлопцям, які боронять і визволяють окуповані території від рашистських загарбників. Хай їх Бог охороняє, щоб вони були обережними. Слава Богу, що вони у нас є. Ми їм дякуємо за все. І слава Україні!
У свою чергу від командування та особового складу 36-ї окремої бригади морської піхоти депутату Рокитнянської селищної ради Ярославу Литвину та очолюваному ним фонду було передано подяку за розвиток та зміцнення обороноздатності військового підрозділу. Зусилля, які повсякчас прикладаються до цього та іншого проектів, титанічні. Дирекція, педагогічний та учнівські колективи Рокитнянського ліцею номер 2 підготували нашому земляку та його побратимам гостинці та дитячі малюнки. Бережіть свої життя, дорогі наші воїни. Релігійна громада села Насташка Рокитнянської селищної територіальної громади оголосила про свій перехід до Православної церкви України. З цього приводу 28 січня в Насташівському будинку культури відбулися загальні збори парафії Успіння Пресвятої Богородиці.
Рішення про перехід до Православної церкви України прийнято одноголосно зареєстрованими та присутніми на загальних зборах 158 членами парафії.
Ми всі смертні, а церква вічна. І церква не може бути приватизована чи передана у спадщину, оскільки вона не належить приватній особі, вона належить громаді, на землі якої вона побудована. І тільки громада може вирішувати, кому повинна підпорядковуватись парафія цієї громади, в нашому випадку Успіння Пресвятої Богородиці. І тільки громада повинна вирішувати і має право вирішувати, кому підпорядковуватися і за якими канонами править у церкві. От для цього ми сьогодні і зібрались, щоб це вирішити.
За словами рокитнянського благочинного настоятеля Свято-Троїцької парафії Київської єпархії Православної церкви України Олексія Мельниченка, це шоста парафія на Рокитнянщині, котра змінила підпорядкування після початку повномасштабної війни. Три вже завершили процес переходу. Це парафії на території Ольшаницької військової частини, в селі Острові, Троїцькому та дві в Синяві і Бирюках перебувають на стадії оформлення необхідної документації. Олексій Мельниченко привітав громаду з доленосною подією.
Щиро вітаю вашу громаду з тим, що ви сьогодні прийняли рішення. Для вашого села це рішення стало історичним, тому що від сьогоднішнього дня ваша громада вже є частиною Православної церкви України. Чесно, від себе скажу, що в мене зараз серце переповнює радість, тому що священник долучився, у вас один із найстарших священників.
Як вважають насташівці, Господь послав їм у цьому своє благословіння. Настоятель місцевого храму Іван Котецький, який прослужив у селі 28 років, погодився бути з релігійною громадою і надалі.
Як ви? Задоволені рішенням громади чи ні?
Да, задоволені.
О.
Ми цього чекали.
З 1 лютого в Україні змінюються правила щодо житлових субсидій. Серед основних нововведень від наступного місяця субсидію не зараховуватимуть автоматично. Громадяни повинні будуть самостійно переказувати гроші за спожиті комунальні послуги. Детальніше розповідає спеціаліст першої категорії відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області Олена Царенко.
16 вересня 2022 року відбулися зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 848 від 21 жовтня 1995 року про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Відповідно до змін, з 1 грудня 2022 року функції з призначення та виплати субсидій передано до Пенсійного фонду України. Перелік документів для призначення субсидій залишився без змін. Періоди доходів при розрахунку субсидій на оплату житлово-комунальних послуг враховуються поквартально, відповідно до місяця звернення громадян для призначення субсидій. Відповідно, періоди доходів для придбання субсидій на тверде паливо та рідкого пічного побутового палива враховуються за попередній рік. Виплата субсидій проводиться виключно в готівковій формі, тобто громадяни отримують кошти і самостійно сплачують платіжки. Нагадуємо, що субсидія на опалювальний період 2022-2023 рік була нарахована автоматично, без особистого звернення громадян, за умови, що в складі домогосподарства не відбулося ніяких змін. Якщо ж зміни відбулися в домогосподарстві, змінився, наприклад, склад сім'ї, придбання речей чи оплати послуг понад 50 тисяч гривень, наявність транспортних засобів та депозитів, то отримувачам субсидій необхідно протягом 30 днів повідомити про дані зміни. Для більш детальної інформації щодо переліку документів та оформлення субсидій жителі громади можуть звернутися до відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Рокитнянської селищної ради, також Центр надання адміністративних послуг до діловодів старостинських округів, де отримують кваліфіковану інформаційну роз'яснювальну допомогу.
Громадяни України мають право на отримання безоплатної правової допомоги. Роз'яснення про те, як її отримати, надає фахівець Рокитнянського бюро правової допомоги Юлія Горьова.
Безоплатна правова допомога – це гарантована Конституцією України можливість кожного отримати безоплатну первинну правову допомогу, а для певних категорій осіб отримати безоплатну вторинну правову допомогу у передбачених законом випадках. Безоплатна первинна правова допомога включає в себе такі види правових послуг: надання правової інформації, консультацій і роз'яснень з правових питань, складення заяв, скарг, інших документів правового характеру, крім процесуальних. Також надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги та медіації. Варто зауважити, що безоплатна вторинна правова допомога надається всім особам, які перебувають під юрисдикцією України. Безоплатна вторинна правова допомога включає такі види правових послуг: захист, складення документів процесуального характеру, здійснення представництва інтересів особи в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами. Згідно статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу є малозабезпечені особи та особи з інвалідністю, дохід яких не перевищує двох розмірів відповідного прожиткового мінімуму. Також є учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, діти, громадяни України, які є власниками земельної ділянки та проживають у сільській місцевості, засуджені та інші категорії осіб. Належність до однієї із перелічених категорій слід підтвердити відповідними документами. Найпоширенішими питаннями, з якими звертаються до бюро жителі селища Рокитна та прилеглих сіл, є розірвання шлюбу, стягнення аліментів, позбавлення батьківських прав, визначення місця проживання дитини, поділ спільного майна подружжя, встановлення фактів, що мають юридичне значення, визнання фізичної особи недієздатною, встановлення опіки та призначення опікуна, стягнення нарахованої, але не виплаченої заробітної плати, заміна сторони у виконавчому провадженні, визначення додаткового строку для подання заяви про прийняття спадщини, оскарження відмови пенсійного фонду у здійсненні перерахунку та виплати пенсії, стягнення матеріальної та моральної шкоди, спричиненої кримінальним або адміністративним правопорушенням. У випадку необхідності отримання безоплатної правової допомоги ви можете звернутися до сектору Рокитнянське бюро правової допомоги, що знаходиться за адресою селище міського типу Рокитне, вулиця Смоляна, 9, де працівником бюро буде роз'яснено порядок отримання безоплатної правової допомоги згідно з чинним законодавством України.
Наші серця й молитви за Україну. 2 лютого представники благодійної організації «Божії приховані скарби» надали гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб із зони активних бойових дій та зони повної окупації, котрі зареєстровані в Рокитнянській селищній територіальній громаді. Видача продуктових наборів відбулася у Центральному будинку культури. Ця благодійна організація відома у світі тим, що надає у безоплатне користування засоби пересування і обладнання людям з обмеженими можливостями та здійснює значну роботу з їх соціалізації.
I know many people around the world whose hearts are broken for Ukraine.
Я знаю дуже багато людей в світі, які мають серце до України саме.
Everybody wants to help.
Всі хочуть допомогти.
And together, all of us do step by step, we help.
І всі ми крок за кроком допомагаємо.
I only want to say that a lot of countries have tried to take Ukraine,
А я лише хочу сказати, що дуже багато країн намагалися якось забрати Україну, завоювати.
but they're gone.
Але тих країн, тих людей зараз нема.
And Russia will be gone.
І Росія також зникне.
So we have to have hope.
Ми повинні мати надію,
And the whole world is determined that Russia will not take Ukraine.
тому що зараз весь світ налаштований на те, щоб Росія не захопила Україну.
Our hearts and our prayers go to all the people in Ukraine.
Наші серця і наші молитви з усіма людьми України.
27 січня у селищі Рокитне біля Центрального будинку культури відбувся благодійний патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України за участю творчих колективів Рокитнянської громади. Свою майстерність демонстрували добре відомі на Рокитнянщині народні аматорські вокальні ансамблі музичної школи «Гармонія», керівник Валентина Наконечна, Центрального будинку культури «Барви», керівник Наталія Даниленко, вокальний ансамбль Ольшаницького сільського будинку культури «Вишиванка», керівник Валентина Шевчук, а ще творче об'єднання «Троліс» та «Тріо Світанок» селищного будинку культури, гурт «Соловей» та інші виконавці. Блискуче провела благодійний концерт Людмила Ткачук. Неповторно звучали українські патріотичні пісні. Як завжди, порадувало професійне виконання народних колядок барвами, які зовсім нещодавно стали дипломантами 6-го обласного фестивалю різдвяних обрядових дійств «Нова радість стала». Серед 32 художніх колективів та понад 500 учасників дійства представники Рокитнянщини були у числі кращих.
Упродовж благодійного концерту вдалося зібрати 5800 гривень, котрі будуть використані на потреби наших мужніх захисників. Організатори концерту дякують всім, хто долучився до заходу, в чиїх серцях кипить любов до України. Хто не чув на Рокитнянщині про Пікальову криничку? Ось і я чув про її цілюще джерело ще з дитинства. Та побувати в цьому історичному місці якось не доводилося. Та й раніше у школі не вивчали історії рідного краю, а все більше про історію КПРС. А за народними переказами, 400 років тому біля джерела поблизу Телешівки частенько зупинялися запорозькі козаки. Навіть сам Богдан Хмельницький зі своїм почтом для перепочинку після тривалої дороги Синицьким шляхом. На Водохреща така нагода трапилася і мені. Разом з воїнами роти охорони побував біля джерела, щоб відчути смак цілющої води, відпочити, набратися духовних і фізичних сил, а також довідатися від місцевих мешканців про цікаві факти з минулого.
Прийшли ми вже на кінець до нашого Телешівського джерела, яке називається Пікальова криничка. Ось вона знаходиться. Хрест і водичка. Чиста, гарна, прозора. Що Пікальова? Тому що свій час запорізькі козаки, українські козаки, визвольна війна ще раніше, вони тут дуже часто проїжджали по Синицькому шляху. Це пряма дорога з Богуслава на Київ по полях. І сюди вони заїжджали на відпочинок. І кружки цієї кринички ставили свої піки для відпочинку, розвішували на їх амуніцію, зброю. Все. От і з того часу пішла ця назва Пікальова криничка. Оце вода із нашої кринички. Подивіться, яка джерельна, чиста, гарна і дуже смачна.
Під час розчищення джерельця, набирання хрещенської води народилася прекрасна ініціатива силами українських захисників, учнів, усіх бажаючих навесні окультурити джерельце для відвідування місцевими мешканцями, любителями минувшини та гостями громади.
Про Пікалову криничку я чула від учнів і від вчителів нашого закладу, але побувала тут вперше. Ми, звичайно, учнівський колектив, педагогічний колектив долучимося до того, щоб привести в порядок дане місце. Дуже красиве, дуже цілюще, адже наші краєвиди – це безмежна краса.
І, звичайно, як говорили мої друзі, перемога буде за нами. І зустрічати ми будемо тут.
На цьому випуск нашої передачі завершено. До нових зустрічей! Довіряємо лише перевіреній інформації.